Доброго всім вечора. Ми з Антоном Олексійовичем йдемо на карате. Пішли, Антон Олексійович. Тут пташечки такі. Це клініка, чи як правильно сказати, клініка, напевно, Інномед. Інномед. Бачите, як гарно. І гарні квіточки. М. По-моєму, це... А, це роддом.
Та яке
Це педіатрія, пологовий будинок. Пологовий будинок, правильно. Йдемо на карате. сімнадцята тридцять. Сьогодні яке число? Сьогодні чотирнадцяте, напевно. О, ні, сьогодні тринадцяте. Сьогодні тринадцяте.
Червня. А що тобі?
Сьогодні тринадцяте червня, так.
А що для чого ти знімаєш?
Ну ж, я ж ви- викладу відео в YouTube, може, комусь цікаво. Хто не живе в нашому місті, але він хоче побачити, яке воно в нас гарне, зелене, чисте місцями. Місцями кидають окурки. Але все рівно чисто. Травичка горить, вроді сьогодні в нас трошки потепліло сьогодні. Вчора було ще холодніше. Вчора було дванадцять, а сьогодні сімнадцять. Обережно машина, щоб не виїхала. Завтра, кажуть, вже буде двадцять, двадцять три. А там двадцять сім. От мені подобається, що такі мусорочка, бачите, як чистенько біля мусорки. Е, що закритий двір, будинок собі. Чистенько, акуратненько, піончики. Це наш Антоха каратіст. Це наш Антоха каратіст, любимий внучок. А ще є любима внучка. Настуня. Да, Тошка?